Всім привіт! Сьогодні я підготував другу частину «Замки України». Поїхали! І розпочнемо ми з Олеського замку. Олеський замок – це золота підкова Львівщини. Перша згадка 1327 рік, найвідоміший замок Львівської області, відроджений з руїн. Стоїть на крутому пагорбі серед непрохідних боліт. Він мав стратегічно важливе положення і був потужною неприступною фортецею. В замку народився король Польщі Ян III Собеський та провів дитинство Богдан Хмельницький. Музей-заповідник Олеський замок зараз є філіалом Львівської галереї мистецтв, де зібрана колекція дерев'яних скульптур, гобелен, стародавні меблі й живопис. Цікавий факт. Олеський замок можна побачити у фільмах, які знімали кіностудія імені Довженка та Одеська кіностудія. Саме в цьому замку було знято фінальний епізод польського фільму «Вогнем і мечем». Як свідок історичних подій, Золочівський замок є однією з найвизначніших пам'яток культури і оборонної архітектури на теренах Галицької землі. Розміщений на невисокому пагорбі в заплаві двох річок, Золочівський замок свого часу слугував як для оборони, так і для житла. У 1634-36 роках за проектом невідомого архітектора його спорудив Яків Собеський, батько Яна Собеського, короля Польщі. У 1686 році на замовлення короля Яна III Собеського замок був оновлений і оздоблений творами мистецтва. В'їзна вежа, китайський палац, великий житловий палац творять прекрасний ренесансний ансамбль замку. Цікавий факт: на кожному розі замку добре видно п'ятикутні бастіони, що закінчуються сторожовими вежами, прикрашеними плитами з гербами Яніна, Годзвана, Равич і Гертруди та літерами JSK KSK. Якоб Собеський Крайвчик Коронний, староста Красноставський. Крім того, на баштах є цифри 1634. Після перебудови в 19 столітті бастіони мають лише декоративний вигляд. Селище Чинадієво відомо насамперед завдяки розташованому поблизу розкішному замку Берегвар 1890-95 роки, 19 століття. Палац будував у романтичному стилі граф Шенборн Букгейм як мисливський замок. Так, кількість вікон становить у ньому 365 за кількістю днів року. Ще одне віконце замуровано на випадок високосного року. Димоходів у палаці 52, стільки, скільки ж у році тижнів, входів 12 за числом місяців, а кути замку прикрашають 4 вежі, що відповідають чотирьом порам року. Шпилі оздоблені флюгелями й курантами.
Цікавий факт. Свою історію палац почав з невеликого дерев'яного будиночка, який датований 1840 роком. Знаходився він в урочищі Берегвар, який володіли графи Шенборнів. Відповідно, через це його називають по-різному, а сам замок, який ви можете побачити на власні очі, збудований графом сім'ї Шенборнів Ервіном Фрідрихом Шенборн-Бухгаймом у 1890-95 роках. Мисливський замок Шенборна – прикраса Закарпаття. Однією з самих неприступних споруд Закарпаття є Ужгородський замок-фортеця 10-16 століття, яку не зміг захопити половецький хан Кутеск. Протягом 350 років замок був резиденцією роду Філіппа Другетті. Саме тут було прийнято Ужгородську унію між католиками та православними, що проживали на території Габсбурзької Угорщини. Тепер у замку працюють краєзнавчий музей та картинна галерея. Почесний факт з історії Ужгородського замку: після зміцнення другетами він ніколи не був узятий штурмом, незважаючи на численні спроби. Дякую за увагу. Кінець.